Друзі, всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. З вами Лілія. І сьогодні ми презентуємо для вас автомобіль Renault Sandero StepWay. Автомобіль, який у кузові хетчбек, але вже з повноцінною заявкою на кросовер. Зустрічайте!
Сьогодні у нас Stepway третього і поки що останнього покоління з двигуном 1,5 дизель. Як ми знаємо, всі дуже надійний та економічний двигун з гарною комплектацією. Тобто тут в нас є вже камера заднього огляду, парктроники, клімат-контроль, круїз-контроль і всі електросклопідйомники на кожній двері. А його особливість – це дуже мінімальний пробіг, лише 14 тисяч кілометрів. Обслуговувався тільки на офіційному дилері. І там же на офіційному дилері встановили як допом круту сигналізацію від компанії Convoy.
Зовнішність у нього, я думаю, що ви погодитесь, вона залишається поза часом. Стильно вписані фари, в обрис решітки, логотип. Все дуже лаконічно і стильно виглядає. Саша, а я помітила, що у нас чорні такі є тут накладки на... Як це правильно називати?
Бампера та крила.
Да-да-да. Це ж відмінність комплектації чи це в моделі?
Так, це саме Stepway. Саме у Stepway є пластиковий обвіс в круг, більший кліренс на 20 мм, тобто у стандарта кліренс 175 мм, у Stepway вже 195 мм. І у купі цих факторів, коли ви за рулем цієї автівки, вам взагалі байдуже на якісь бордюри, якщо це трава висока, якщо до бабушки в село поїхали, чи ще щось. Тобто автомобіль є непідступним як в городських умовах, так і за межами міста.
Автомобіль з трошки коротшою базою, ніж у Логан, і вона у нього складає 2,5 метри, дає такий класний кут розвороту і більшу вам маневреність, і все ж таки більш вам дозволяє у потоці впевненіше себе почувати і користуватись всіми можливостями цього автомобілю. І завдяки 16-дюймовим колесам вкупі з підвищеним кліренсом ви відчуваєте більшу прохідність на дорозі. І стиль диску дуже такий сучасний, і він стильно виглядає вкупі з цим обвісом. Двигун К9К, конструкція якого дуже проста, і вона наднадійна, всі про це знають. Чугунний блок з 4 циліндрами, з восьмиклапанною голівкою, з одним розподільним валом і з системою живлення Common Rail.
Щодо стану авто, всередині реально пахне свіжим, новим автомобілем. Руль взагалі, ну навіть нема ніяких слідів експлуатації. Так і звідки ним взятися, бо на автомобілі лише 14 тисяч кілометрів пробігу. У комплектації є великий монітор, дисплей сенсорний з навігацією, тобто можна ставити маршрути, координати, радіо, просто карти. Ось, будь ласка, все це вже є закачаним у стандартну голову мультимедіа авто. Також є Bluetooth, є USB-порт, AUX-порт, тут USB класно заряджає телефон, та ще є така класна функція Apple CarPlay в Renault. Також автомобіль тільки у рідній фарбі. Це ось ви зараз можете бачити, як ми проходимось прибором на камеру. Тому нічого не боячись, приїжджайте до нас, одразу беріть з собою задаток або взагалі одразу на переоформлення. Щодо розходу авто палива. Зараз їдемо на круїзі, 60 км на годину, доступно по місту, і реальний її розхід в районі 4 літрів. Навіть не доходить до 4. Ми їдемо по набережній. Дуже економічне, надійне, високе, просторне авто.
І як би не казали конкуренти і хейтери, але все ж таки ці автомобілі насправді люблять за їхню прохідність, за їхню підвіску, як вона енергоємко все ж таки ковтає всі перешкоди. І коли ви навіть по місту можете потрапити на лежачого поліцейського, то це буде не така зубодробильна якась ситуація, а все ж таки такий відчутний поштовх. Все ж таки підвіска ковтає ці перешкоди, і ви наче знаходитесь на хвилях. Взагалі автомобіль більше створений для задоволення. І я впевнена, що він принесе вам купу задоволення і мінімізує ваші витрати на його обслуговування. Дизайн, надійність, прохідність, підвіска і повільне зниження у ціні. Одні переваги.
Саме час підводити підсумки нашого відеоогляду.
Я вважаю, що це дуже класна пропозиція придбати автомобіль у такому гарному стані, майже новий автомобіль.
Весь в рідній фарбі, гарно виглядає, гарна комплектація, гарний мотор, ходова частина, коробка. Все дуже надійне, І те, що прослужить вам не один рік. Тому
А ми ще запропонуємо, я хотіла сказати, що у нас є послуга каскострахування, і ви можете розраховувати на індивідуальний тариф для вашого автомобіля.
і взагалі по всім автомобільним питанням ви можете дзвонити, писати саме нам. Ми вам чим зможемо, тим допоможемо.
Ми знаходимося у місті Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б.
На території автоцентру Вольво.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
Пишіть, пишіть коментарі. І до скорих нових зустрічей. Всім до побачення.
Бувайте!